Кожна людина може творити. Творцем може бути кожен. Головне знайти те, що тебе надихає.
Сьогодні ми з вами поговоримо про досить цікаву тему авторського права. А також ви дізнаєтеся в цьому відео, що таке автор, що таке авторське право, що таке об'єкти авторського права, які права майнові і немайнові має автор, як захистити свої авторські права, як не переступити закон і не стати піратом, аби взяти і використати чужі твори, щоб не порушити авторське право інших осіб, а також дізнаєтесь про те, кому платить Ютуб мільйон доларів США і за що. Також отже, що таке автор?
Автор є фізична особа, яка своєю творчою працею створила твір. Авторське право призначене захищати зовнішню форму вираження об'єкта, тобто їхнє матеріальне втілення, наприклад, твір, фотографія, збірник, малюнок, інше.
Творцем може бути будь-яка особа, це не залежить від віку, не залежить від досвіду, а залежить виключно від таланту, можна сказати. Для чого взагалі необхідні авторські права як такі? Якщо ви створили якийсь твір, то в майбутньому ви захочете отримати від нього якісь соціальні блага. Або не отримати такі соціальні блага, або просто увійти в історію як автор цього твору. Тобто в кожного з нас є своя мета і ціль, як використати свій плід інтелектуальної діяльності. Авторське право є ключовою галуззю інтелектуальної власності, яке покликане для того, щоб захищати права автора.
До об'єктів авторського права належать твори у галузі науки, літератури і мистецтва, а саме літературні твори, виступи, лекції, промови, інші усні твори, комп'ютерні програми, бази даних, музичні твори з текстом і без тексту, драматичні, аудіовізуальні твори, твори образотворчого мистецтва, сценічні обробки творів, а також інші твори.
Чи необхідно реєструвати авторське право? Тут уже ви мусите вирішити це для себе. Закон не говорить про те, що кожна особа, яка є автором твору, зобов'язана це робити. Це ваша особиста воля. Є ряд переваг, які ви отримуєте із реєстрацією своїх авторських прав. Свідоцтво надає вам гарантію того, що перше, ви будете захищені як автор, оскільки ваш твір уже підпадає під захист закону, і те, що ви отримали свідоцтво, вже є гарантією того, що вам не потрібно буде доводити своє право на свій же власний твір. Друге, Це те, що ви зможете вільно розпоряджатися своїм твором, тобто продавати, отримувати відсотки від використання і так далі. Автори, які реєструють своє авторське право відповідно до закону, вносяться в єдиний державний реєстр свідоцтв авторських прав. Скільки років триває авторське право?
Авторське право діє протягом усього життя автора і сімдесят років після його смерті, відповідно до статті двадцять восьмої закону.
З розвитком суспільних відносин розвивається і удосконалюються і права авторські, в тому ж числі, і захист цих прав.
Автору належать такі особисті немайнові права: вимагати визнання свого авторства шляхом зазначення належним чином імені автора на творі і його примірниках, забороняти під час публічного використання твору згадування імені автора, якщо він так бажає, вибирати псевдонім, вимагати збереження і цілісність твору і протидіяти будь-якому перекрученню чи спотворенню. До майнових прав автора чи іншої особи, яка має авторське право, належать виключне право на використання твору, на дозвіл або заборону використання твору, використовувати твір у будь-якій формі і будь-яким способом, на дозвіл чи заборону використання твору іншими особами. Наприклад, здавання в майновий найм і або комерційний прокат після першого продажу, відчуження іншим способом оригіналу або примірників аудіовізуальних творів, комп'ютерних програм, баз даних, музичних творів, а також творів, зафіксованих у фонограмі чи відеограмі, або у формі, яку зчитує комп'ютер. За винятком випадків, передбачених статтями двадцять один двадцять п'ять закону, автор має право на винагороду. Винагорода може здійснюватися у формі одноразового паушального платежу або відрахувань за кожний проданий примірник, чи кожне використання твору роялті, або комбінованих платежів.
Ми всі, коли завантажуємо відео, проходить така перша етапна перевірка нашого контенту на, на порушення авторських прав. І це дуже похвально і дуже добре, оскільки Ютуб таким чином захищає авторів від несанкціонованого, від, скажімо, піратського втручання інших осіб і нас з вами. І відбувається порушення авторських прав на Ютубі. Ютуб подає попередження і може, наприклад, надати вам можливість пройти школу Ютуба або тести Ютуба, це називають, які будуть діяти і протягом дев'яноста днів. Вам нададуть можливість якби вилучити цей, цю частинку контенту або контент, який порушує авторські права.
Або можуть, наприклад, на тиждень заборонити вам вкладати відповідний контент на Ютуб. Також може бути ще один спосіб – це подання апеляції, ну і третій – нічого не робити. Ютуб використовує систему Content ай ді, тобто яка автоматично бачить і визначає порушення авторських прав, якщо воно існує. У одиноких випадках Ютуб пропонує авторам долучитися до своєї програми добросовісного використання, яка захищає деякі приклади добросовісного використання контенту від запитів на видалення через порушення авторських прав. У рамках цієї програми, якщо правовласник твору подає на вас позов до суду, тоді Ютуб покриває матеріальні і нематеріальні витрати для такого учасника його програми до одного мільйона доларів США. Завдяки цьому автори можуть захистити права на свої твори, а вся творча спільнота дізнатися більше про те, яким важливим є принцип добросовісного використання та які він має обмеження. І він діє тільки на території США і тільки для блогерів, які погодилися знімати такий відеоконтент на території США. Тобто на даний момент часу поки що він в Україні не діє. Якщо заявляєте ви, що це авторське право належить вам і існує спір про право як таке, тоді, відповідно, такий спір вирішується виключно у судах.
Охороні за законом підлягають всі твори, як оприлюднені, так і неоприлюднені, як завершені, так і незавершені, незалежно від їх призначення, жанру, обсягу, мети, освіти, інформації, реклами, пропаганди, розваги тощо. Передбачена цим законом правова охорона поширюється тільки на форму вираження твору і не поширюється на будь-які ідеї, теорії, принципи, методи, процедури, процеси, системи, способи концентрації, концепції, відкриття, навіть якщо вони описані, виражені, пояснені, проілюстровані в самому творі. При визначенні розмірів збитків, які мають бути відшкодовані особі, права якої порушено, а також для відшкодування моральної і немайнової шкоди, суд зобов'язаний виходити із суті порушення майнової і моральної шкоди, завданої такій особі, яка має авторське право і або суміжні права, а також із можливого доходу, який могла б одержати ця особа. У розмір збитків, завданих особі, права якої порушено, додатково можуть бути включені всі судові витрати, а також витрати, пов'язані з оплатою допомоги адвоката. Суд також може постановити рішення про накладення на порушника штрафу у розмірі десяти відсотків від суми, присудженої судом на користь позивача. Сума штрафів передається до бюджету.
Які алгоритми спрацьовують. Тобто, якщо ви берете частинку твору, наприклад, створюєте із цією частинкою абсолютно новий контент з іншим змістом, з іншим значенням, швидше за все буде розцінене як добросовісне використання. Друге, некомерційне використання швидше за все буде вважатися добросовісним використанням, ніж для отримання прибутку. Короткий уривок швидше за все буде розцінений як добросовісне використання, ніж довгий, який ви взяли для досягнення своєї мети у іншого автора.
Без болю й утримання ніколи не пізнати справжню насолоду.
Також хочу вам зауважити, мої шановні глядачі, про ту обставину, що якщо ви користуєтеся різними програмками, наприклад, шаблонами, які створюють вам обкладинки, прев'юшки, кожен шаблон, який дається, він дається для того, щоб ви його видозмінили. Тобто, щоб змінили чи шрифт, чи колір, чи ще щось. Дуже важливо, ніколи не видаляйте своїх вихідних даних стосовно вашого авторського твору. Оскільки, якщо виникне спір про те, кому належить цей твір, ви завжди зможете довести презумпцію свого авторства на такий твір. І у разі виникнення якихось непередбачених, неприємних ситуацій завжди пам'ятайте, що краще поганий мир, ніж хороша війна.
Не впадай у відчай, все буде добре, чуваче. Можеш не вірити в долю, зате доля вірить в тебе.